Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні важливу роль у суспільних відносинах відіграє молодь, в тому числі у дослідженні проблем національної та глобальної безпеки. Про те, як бачить сучасна молодь шляхи вирішення безпекових питань у нашій програмі. Студентів із різних вишів України зібрали з нагоди проведення підсумкової конференції конкурсу журналістських відеоробіт, яка відбулася в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тема конкурсу виявилася непростою – національна безпека, погляд молоді. Але, на думку журі, студенти впоралися із завданням. Оцінювали відеороботи досвідчені тележурналісти, ведучі, викладачі інституту Людмила Федорчук, Віта Гоян, Марія Андрющенко та Богдана Носова. Перемогу в конкурсі виборола студентка другого курсу Інституту журналістики Євгенія Лагода. Саме вона отримає найвищу нагороду конкурсу – поїздку до штаб-квартири НАТО у Брюсселі.
Як на мій погляд, я показала все те, що хотіла показати. Це були прості образи, але в них поєднувалося і наші прагнення вступити до НАТО, і взагалі сама система, і те, як важко туди потрапити.
Цей конкурс тривав із шостого грудня дві тисячі одинадцятого року по дванадцяте березня дві тисячі дванадцятого року. Загалом у конкурсі взяли участь двадцять студентів, які представили на огляд журі тринадцять проєктів. Організатори конкурсу – Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Центр інформації та документації НАТО в Україні переконані, що такий творчий підхід дає змогу розкритися майбутнім журналістам, а головне – навчитися креативно подавати матеріали.
Задум цього конкурсу був дуже простий і складний одночасно. І ми були дуже позитивні, дуже позитивно вражені в тому, що а, дуже багато студентів взяли участь а, з різних міст, з різних регіонів України. І кожний регіон, кожний студент мав своє особисте бачення безпеки. І мені здається, що наша мета, щоб піднести це питання, щоб воно обговорювалося серед молоді, це було досягнуто.
Друге і третє місце зайняли студенти із Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського та Бердянського державного педагогічного університету. Конкурсанти намагалися у своїх роботах показати проблеми інформаційної безпеки України та перешкоди, з якими вона зіштовхується у вступі до європейської спільноти.
А організаторам спасибі, спасибі за те, що оцінили. Нам дуже приємно, що наша робота, як виявилось, була однією з найкращих.
Так.
Так, це наша перша відеоробота, яку ми кудись представляли, комусь показували. Робилося все в останню хвилину.
Переглядаючи роботи, учасники мали змогу обмінятися думками щодо подачі матеріалу, оцінити рівень майстерності і творчий задум конкурсантів. У цікавій формі автори обговорили представлені роботи та розказали про технічні тонкощі у сюжетах. Така форма спілкування не лише надихає на нові звершення, а й дає можливість професійно зростати, переконані учасники заходу. Організатори сподіваються, що конкурс продовжить розвиватися і наступного року відбудеться ще з більшим творчим розмахом. Важливу роль в житті суспільства відіграють неурядові організації. Яскравим прикладом освітнього проєкту, що знайомить з питаннями глобальної безпеки, є міжнародний конкурс «Альянте». Проект «Альянте» – це щорічний міжнародний конкурс, який започатковано у двохтисячному році Чешською асоціацією «Ягелло дві тисячі» для визначення знань про міжнародну безпеку та НАТО. Україна приєдналась до даного проекту та створила свою версію конкурсу у дві тисячі четвертому році. За час існування в проєкті «Альянте» брали участь команди з п'ятнадцяти країн. Складається конкурс з трьох основних етапів. Перший – написання теоретичної роботи есе та відповідей на поставлені запитання. Друге – військово-спортивні змагання. Третє – пізнавальна подорож в країни-члени НАТО. Конкурс «Альянте дві тисячі одинадцять» включено до державної програми інформування громадськості з питань євроатлантичної інтеграції України на дві тисячі восьмий – дві тисячі одинадцятий роки.
Спочатку старше покоління дещо негативно ставилось до цього конкурсу, але пізніше, коли бабусі і дідусі наших учасників побачили, як переможці конкурсу беруть участь у третьому етапі, а це саме у закордонній подорожі в країни-члени НАТО, то подивилися на життя військових, взагалі на умови в той чи іншій країні. Вони змінили своє ставлення до цього конкурсу і навіть дуже допомагали своїм внукам, дітям. І було дуже багато пропозицій, що проводити такі ж самі конкурси і для дорослих, тому що дорослим теж, які ніде не побували за своє життя, ну, таких дуже багато в Україні, їм теж було цікаво дізнатися, що таке НАТО, побувавши в країнах-членах НАТО.
Молодіжному центру Атлантичної ради конкурсу «Альянте Україна» допомагає проводити об'єднання братніх громадських організацій «Ліга Україна НАТО». Гарній просвітницькій ініціативі сприяють і підтримують Центр інформації і документації НАТО в Україні, Міністерство оборони, Державний комітет телебачення і радіомовлення, Міністерство освіти і науки, Зовнішнє політичне відомство, Чеська амбасада.
Ідея цього конкурсу зародився в Чехії, але дуже швидко підхопили цю ідею і інші країни, Україна включаючи. І вже а, сьомий рік поспіль а, цей конкурс проводиться в Україні серед молоді. І в чому є його особливість? В тому, що а, студенти по всіх регіонах України мають можливість розкрити своє знання про безпеку, написати есе, Розкрити їхні думки, їхнє бачення, їхнє розуміння безпеки. І, дивлячись по їхніх результатах, є відбір. І на фінальному етапі виходить така дуже гарна можливість, що студенти мають можливість поїхати до окремих країн-членів і ознайомитися не тільки з цією країною, але побувати на їхніх військових базах, подивитися, як їхні військові живуть, а, і як виглядає, а, скажімо, перетворення армії після членства в НАТО.
Отож, Альянте дві тисячі одинадцять Україна. Перший етап минулорічного конкурсу відбувся протягом двох місяців з десятого березня по десяте травня. Це був такий собі мозковий штурм. Учасники наполегливо здобували знання про діяльність НАТО, годинами просиджуючи у бібліотеках та інтернет-клубах. Набираючись євроатлантичних знань, молоді учасники давали відповіді на сорок два запитання про НАТО та міжнародну безпеку. А після цього ще готували твір на тему відносин України з Альянсом. Інтелектуальне випробування позаду. І зі ста двадцяти семи команд до фінальної частини потрапило лише тридцять. Учасників-фіналістів радо вітали в Бердичеві. Основною базою проведення конкурсу стала двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада, одне з найбільш потужних військових з'єднань сухопутних сил незалежної України, місце дислокації якої пов'язано з героїчною історією військових частин, створення і бойовий шлях яких почався в часи Першої та Другої світових воєн. А місцем проживання стали історичні військові помешкання, які за сто років після побудови пам'ятають учасників Брусилівського прориву Першої світової, кавалеристів Григорія Котовського, пам'ятник якому нагадує про ті часи, танкістів і артилеристів, учасників героїчної оборони на початку війни в тисяча дев'ятсот сорок першому та визвольних боїв тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок п'ятого років, операції радянської армії в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років, сучасних миротворчих місій. Саме тут юнаки і дівчата розгорнули боротьбу за головний трофей конкурсу – подорож до країн-членів НАТО.
Зокрема, цього року у нас дещо була менша кількість учасників порівняно з попередніми роками. Можливо, це пов'язано і з тим, що змінився курс України на вступ до НАТО. І, звичайно, в школах немає такої популяризації євроатлантичного вибору. І це дійсно мало вплив на те, скільки учасників прийняли участь саме в цьому році. Ну, але сподіваюся, що все ж таки проінформованість громадян мусить тривати, то ми будемо поширювати, змінювати дещо формат нашого конкурсу, щоб задіяти якомога більше шкіл.
Звикати до нових мілітарних умов альянтівцям довго не довелося. Екскурсія бригадою, невибаглива солдатська їжа, ранкові підйоми і от вже учні готові до військово-спортивних змагань. Це найскладніша частина конкурсу. Три доби конкурсанти натхненно змагалися, перетягували канат, захищалися від уявних отруйних речовин в костюмах хімзахисту та протигазах і перетворювалися у пожежних. А після цього школярі-альянтівці навіть потрапили на таке собі поле бою, де під пильним наглядом журі рятували життя товаришам. Втрат, як мовиться, не було зафіксовано, а виснажливі змагання допомогли виявити лідерські якості фіналістів.
Для дітей, звичайно, було дуже цікаво спілкуватися з військовими, з керівництвом цієї бази. Ну і, безумовно, дуже гарна була підготовка саме вже в сучасних умовах, саме рольових ігор, різних елементів стрільби, значить, що там ще, надання допомоги пораненим, ну, саме військово-спортивних змагань.
Цьогорічний конкурс був присвячений двадцятій річниці незалежності України і двадцятій річниці співробітництва України з НАТО. Початок конкурсу співпав з Міжнародним днем миру, який в цьому році відбувається під гаслом «Мир і демократія. Скажи своє слово». Справді хвилюючим став вже сам початок і урочисте відкриття конкурсу за участі представників Генерального штабу Збройних сил України, командування частини, місцевої адміністрації, військового аташату Німеччини та підрозділів бригади і самих альянтівців.
Альянта означає союз, зв'язок. Це зв'язок між військовими силами і народом. Це зв'язок між країнами, членами і партнерами НАТО. Це зв'язок між нами.
Найбільш важливим свідченням успішної реалізації мети конкурсу стала адаптація його учасників до життя в польових умовах, виконання необхідних елементів військового розпорядку та проживання в казармах, харчування в солдатських їдальнях, залучення самих військових до проведення військово-спортивних змагань, які були максимально наближені до військових стандартів. Але не менша увага була надана і обговоренню сучасних проблем міжнародної і національної безпеки за участі експертів і фахівців, моделюванню ролевих ігор, навичкам спілкування іноземними мовами, елементами якої стала проведена прес-конференція військового аташе Німеччини і його помічника.
Young officers in our Bundeswehr, in our German Armed Forces, who visit school classes or university, and they talk in theory about our military forces.
Молодые офицеры в Бундесвере посещают школы и на теоретическом уровне рассказывают и готовят молодежь к тому, что есть защита, что есть вооруженные силы.
Життя у військових умовах дозволило альянтівцям, як кажуть, на власних плечах відчути усю складність військової справи. Незважаючи на власне завантаження, командний склад та підрозділи бригади проявили найвищий рівень піклування і турботи про всіх учасників Альянте.
Сподіваюся, що від перебування в нашій частині, в нашому славному гарному місті Бердичів у вас лише позитивні моменти.
Організатори конкурсу вже традиційно залучають експертів-ветеранів, міжнародних партнерів до навчальних і освітніх програм, презентації і передачу до бібліотек сучасної літератури, концертів для військового складу і місцевої громадськості, зустрічі зі шкільною молоддю, майбутніми призовниками. Усі ці ініціативи мають продовження в подальшому. Таким об'єднуючим спільним заходом конкурсу в гарнізонному домі офіцерів став вечір-концерт альянтівців для військовослужбовців частини, який закінчився хвилюючим спільним виконанням національних пісень і гімну України. З урахуванням усіх випробувань та конкурсних завдань, виявлених при цьому особистих вмінь, наполегливості та бажання, були визначені десять команд, які й отримали право взяти участь в найцікавішому етапі – автобусній подорожі до Польщі, Словаччини та Чехії.
Нам в цьому конкурсі Крім Центру інформації і документації НАТО, які є основними нашими спонсорами, ще дуже допомагають Міністерство оборони, Генштаб Збройних сил України і Міністерство закордонних справ України, тому що саме завдяки їм ми маємо такі чудові подорожі для наших конкурсантів.
Поїздка припала на найсприятливіший для цього час – новорічні свята. У перший день альянтівці відвідали величний Краків, здійснили незабутню екскурсію містом, відвідали Вавелівський замок та Маріацький костел. Також завітали до українського консульства, де змогли поставити цікаві запитання, які хвилювали учасників конкурсу. Наступне місто, яке відвідали альянтівці – Прага. Саме тут молодь і зустріла новий дві тисячі дванадцятий рік. Познайомилися з багатьма цікавими співрозмовниками, відвідали посольство України в Чехії та зустрілися з українським послом Іваном Грицаком. Протягом подорожі альянтівці побачили усю красу Праги, староміську площу та ратушу, Карлів міст, астрономічний годинник, відвідали місце, де відбувається зміна почесної варти та ще багато цікавого. Останнім містом, у якому побували переможці, було словацьке місто Пряшів. Альянтівці зустрілися з генеральним консулом України в Пряшеві Ольгою Бенч, а також познайомилися з Миколою Мушинкою, словацьким фольклористом та українознавцем русинського походження. Микола Мушинка, іноземний член Академії наук, досліджує лемківський фольклор у Югославії, Румунії, Польщі, України, Західній Чехії та Моравії. Перебуваючи у Пряшеві, українці здійснили незабутню екскурсію, а також зустрілися у Пряшівській школі зі словацькими та українськими школярами.
Цей проект також користується великим попитом, а він набирає оборотів щороку. Різні студенти з різних регіонів України беруть участь у цьому конкурсі, і він тільки розширює свою діяльність, і ми як партнер будемо намагатися підтримати цей рух. Цей конкурс підтримується Центром інформації та комунікації НАТО, штаб-квартирою НАТО і а, окремими країнами-членами НАТО, які знаходяться в, в Києві. Їхні представники беруть активну участь у змаганнях і, і підтримують а, студентів вже під час а, цих, а, цього конкурсу на місці своїм, своєю присутністю.
Ви дивились «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому рівно за тиждень.